Всім привіт! Невеличкий огляд бази отдыха Білі Роси. Відкриваємо одну із трьох каліток, яка є на території. Тут ввечері є невеличкий такий супермаркет, де можна купити овочі. А ось адміністрація. Тут у нас парковка біля ялинок. Також забув сказати, що прохід до моря через базу відпочинку Мрія. Тут ми омиваємо пісочок після пляжу. Йдемо далі. Заїзд через оці ворота на територію, які я зараз показую. Тут, як я казав, парковка, невеличкий дитячий майданчик є на території. Криниця ось. Також по обидва боки є ось такі економ місця на чотири спальні койки. Проходимо далі. Тут знову такі самі місця є. Тут у нас кухня, умивальники, бо в економ немає умивальників. Це такий фонтан скверик, який зараз трішки не працює, де можна серед таких дерев посидіти, відпочити, коли дуже жарко на морі. Тут у нас знаходиться більярд та тенісний стол. Поряд знов ось такий економ варіанти. Багато дуже квітів на території. Тут поряд знаходяться туалети та душі, де можна помити пісочок після моря.
Ззаді знаходиться зона барбекю. Ось дивіться, скільки багато мангалів. Також є піч. Ну і також є окремий корпус, в якому полулюкси та люкси. Чотирьохповерховий. Ось така база відпочинку Білі Роси. Приїжджайте сюди на море.